Всім привіт! Сьогодні ми поговоримо про тему, що ліпше, BMX чи самокат. Щоб ви перед початком поставили лайк, підписались на канал. Дякую вам. Бляха, включили якусь фігню десь отам. А почнемо з того, що таке BMX, що це за велосипед і вид спорту. BMX – це Bicycle Motocross. У 60-х роках ці велосипеди розроблялись як історія мотоцикла для мотокросу, щоб розвивати певні навички. Згодом всі зрозуміли, що на них легко робити трюки. І BMX почав розвиватись як окремий вид спорту. В процесі еволюції до сьогоднішнього дня виокремлюють декілька основних напрямків BMX катання: стріт, парк і дьорт. Стріт – це катання по вулицях, виконуючи трюки по Стріт – це катання по вулицях, виконуючи трюки по архітектурних елементах. Це перили, парапети, сходи, стіни, підкати. Все залежить від фантазії райдера. Парк – це катання по спеціально облаштованому майданчику з різними типами фігур та виконання на них трюків. Дьорт – це стрибки на серії спеціальних земляних трамплінів з радіусом, вильотом та виконанням під час польоту трюків. Далі поговоримо, що таке самокат. Самокат – це також вид спорту, але не такий розвинутий, як BMX. Самокат появився досить недавно, і на самокаті більшість катаються діти. На ньому більше катаються діти через те, що, наприклад, купили собі діти BMX, на ньому нічого навчитися не можуть, і купили собі самокат, нема трьох видів катання. На самокаті тільки стріт і парк, а на дьорті ви самокатом не покатаєтесь. Хіба такий є спеціальний ще самокат, що з такими шинами. І BMX може коштувати досить дорого. Другий BMX в мене вийшов більше 10 тисяч гривень. А самокат завжди продавався по вигідній ціні. І самокат — це круто, через те, що ви можете на самокаті навчитись якийсь прикольний трюк, і потім його на BMX вже буде легше зробити, бо ви вже будете розуміти, що ви маєте робити. Але ми зібрались тут не для того, щоб поговорити, що таке BMX і що таке самокат. Ми зібрались тут для того, щоб поговорити, що ліпше, BMX чи самокат. Перший плюс — це самокату через те, що він дешевший і більше шансів його купити. Самокат ви можете купити за 2-3 тисячі. А другий плюс буде BMX, Через те, що на ньому ви можете поїздити не тільки по такому от, а ви можете в ньому кататись і по землі, і по горах навіть. Далі в нас йде плюс самокату, через те, що на ньому легше вивчити будь-який трюк. Далі йде плюс BMX, через те, що на BMX навіть просто можете піти покататись по вулицях, а на самокаті ви це нормально не зможете зробити, бо завжди треба відштовхуватися, коротше. Так, в нас нічия поки. І давайте останній заключительний плюс. Це як про вас думають, катаючись на BMX і самокаті. На BMX їздять хлопці і по 18, і по 20, і по 30 років. А якщо ви покатаєтесь на самокаті в 20 років, подумають окружаючі, що біля вас, що ви якісь. Так що виграє в нас BMX. Дякую вам за перегляд. І навіть мені самому на BMX якось, ну, чи екстрім жорсткий. Поставте лайк, мені буде дуже приємно. Все, пока.